Що я їм на дуже багато калорій. Таке от получилось епічне начало, а все тому, що недавно у мене було день народження. Ну як недавно, аж 6 серпня, тобто 2 неділі назад. Це, до речі, один із років, коли я просто не святкувала його, не знаю, в мене не було ніякого ні настрою, ні денег. Ну ладно, денежка все-таки немножечко було, але не знаю, не було таке святкове настроєння в мене. Поэтому зранку я просто сходила в зал, в мене були там блінчики, як ви бачили в начале, а тут я вже прийшла в зал, попиваю свою водичку із крутої бутилки. Вау. Приступаю до свого сніданка обіду. У мене там, короче, курячий рулетик, биточки зі свинини, яйця і такі тостики з вершковим сиром. Потім ми з моїм хлопцем пішли в кофейню, і ми пили кофе. Сьогодні у нас не було ніякого алкоголю, і мені от вставили таку от свечку в чизкейк. Ну, короче, ми пішли ще в кіно на якусь там монашку, вообще не зайшло, ну, дебільний якийсь фільм, на самом деле. І після цього фільму ми пішли в Сінсей. І от уже їдемо додому, тому що там вже починається дощ. А поки на вулиці йде злива і гром, і блискавка, показую вам свої находочки в Сінсеї. Да, ребята, це маєчка за 120 гривень, вот такой вот крабик тоже за 120 гривен, как бы крабик по цене кофты. І такі прикольні брелочки мені так зайшли з Hello Kitty, да, вообще няшні. А ще я замовила 1,5 кілограма меренгового рулета, короче, з лохиною, і взяла от собі такий от кусочок. Ну і, конечно, саме сладеньке на вечерю це були, ну, как бы роли, естественно. Ну і помимо рол, короче, ми ще замовили суші-бургер. Один був просто з креветками, а другий був з кімчі і з тунцом, по-моєму. За день, конечно, вийшло дуже багато калорій. Я от по програмці все посчитала, в мене, короче, около 4000 вийшло, але я думаю, що там більше, тому що, ну, по факту я ж не знаю, які там на самом деле інгредієнти використовувались. Може, там рис не на 300 калорій, а на всі 600, там із-за масла, чи олії, чи сахара. Але знаєте, дівчатки, сьогодні я відвела свою душу, ну, точніше, 6 серпня. Вот, тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.